Отця і сина, і свята Духа. Амінь. Христос Воскрес. Воскрес! <кхех> Як багатьом людям зараз було би потрібно от такі сама, така сама зустріч і такий самий діалог, щоб оздоровити дорогу людину, яка в тяжкій хворобі. І цей урядовець приходить і каже: Господи, допоможи моєму синові. І Христос каже, ви не вірите, поки не побачите знаків і чудес. Але той урядовець каже, Господи, прийди, поки не вмерла моя дитина, тобто він розумів, що той вже має вмирати. Знаєте, я так роздумував над цим іменно чому так Христос каже. Він каже, Христос плекає нашу віру, так? для того, щоб наша віра не просто ісціляла, щоб вона міняла цей світ на краще. Але вона є трошки підтворчена. Ми більше віримо у зло, ніж у добро. Дивіться. Приходить цей царський урядовець, каже, прийди, Господи, бо вмирає моя дитина. А Христос йому говорить про віру. А тепер дивіться, що іляє сина. Ви скажете Христос, чи може віра батька? Чи може віра батька іцілила цього сина? Скажіть мені. Бо Христос йому упрікає, каже, дивіться. Ви не вірите, аж поки в чудес не побачите. А потім ви ж будете мати віру. Господь Бог каже, ви самі можете то робити. Господи, ну то як самі можемо робити? Ізціляти своїх хворих? І Христос каже так. Бо тому що якщо ви можете їх робити хворими, то можете їх зціляти. Як, Господи, ми їх робимо хворими? А Господь каже, а що ти мені казав? Прийди, Господи, бо моя дитина вже вмирає. Господь каже, це ти сказав мені, бо ти так віриш, що вона вже вмирає, і після моїх слів ти повірив, що він здоровий. І так все стало. Ви чуєте, Бог плекає мою віру, щоб я сам прийшов до спасіння. Щоб я вірив у покаяння, щоб я вірив у себе, щоб я вірив у Слово Боже, і сам брав участь у спасінні. Ми дуже часто покладаємося на когось, Господь мене оздоровить, тато мене нагодує, мама мене будеся опікувати. Це є добре, але твоя участь. Те у спасінні. І тому Господь і каже, ви не вірите, аж поки не побачите знаків і чудес. Але це друге чудо, що зробив Ісус у Галилеї. Чому нема пророка у своїй Батьківщині? Ми не віримо тим, хто поруч нас. Зато віримо тим, хто далеко. І чим далі, тим ліпше. Мені треба поїхати на святу землю. От туди я вже там повірю. Мені треба поїхати на об'явлення Божої Матері десь там далеко. І там я вже буду вірити. От тут, що ти на місці, ні, ти не віриш. Що в кожній церкві на престолі. Відбувається чудо кожної служби Божої. Кожної служби Божої відбувається чудо. Хліб перемінюється в тіло, вино перемінюється в кров. І ми свідками смерти Христової, тому що тіло окремо від крови символізує смерть. І в ці встання містичної смерті Христос приносить себе у жертву. Потім священник об'єднує оці святі тайни в одно в одну чашу. Кров і тіло з'єднується, символізує Воскресіння. Це кожен день на кожній службі Божій відбувається чудо. Куди мені ще треба їхати, щоб віру свою укріпити? Куди? Христос каже, не повірити, поки не побачите знаків і чудес. Господи, якщо я не бачив знаків і чудес, то що в моєї віри взагалі немає? Кожна людина в щось вірить, але я хочу, щоб ви звернули увагу, щоб ви дуже сильно вірите у зло. Ви дуже сильно вірите, що зло переможе, що зло сильне, що несправедливість є на цьому світі, ви в то вірите, бо кожен мені то розказує. Отже, там така несправедливість, якби ви знали, там така несправедливість, там з військовими не добре поводяться. Тут з мобілізацією не добре, там така несправедливість, Отче. Ви то твердо вірите не просто, ви ще й переконані в тому. А де ваша віра така сама сильна у Божу справедливість? Де? І поки в тої віри не буде, ви тої справедливості не побачите. Бо Христос каже: ви не повірите, поки не побачите знаків і чудес. А Бог вже і чуда нам робить. Не, опять вони вірять у якесь зло, недобре, все погано, все пропало. У це ми віримо. Господь Бог, весь свій прихід на цей світ що робив, укріпляв нас у вірі. І той, хто не вірить Ісуса Христа, то той хоче, щоб Він ще раз прийшов, ще раз, щоб Його судили, ще раз би йшов на волгофту. Хіба мало було тої жертви Христової? Чи вона може була якась замала? щоб не вірити в того Христа, у Його правду, у Його силу, у Його справедливість? От в що ми віримо, то і маємо. Той батько розуміє, шкодує дитини, переживає за неї, але приходить і каже, прийде Господи, бо він має вмирати. Тату, чому вмирати? Чому ти так ставиш? Що там десь щось заболіло зразу, йо, я певно, ти певно рак, я боюсь. І навіть не боюся то слово казати, бо то не можна, бо то страшно. А ти не віриш у силу Божу. Скажи, Господи Боже, тут мене кульнуло, я зрозумів Це нам'як, я зрозумів, треба щось виправити. Сідаю, роблю і спецсомісте. Дивлюся, які мені гріхи треба змінити. Господи, я, я зрозумів, що я маю міняти. На другий день будеш здоровий. Вмійте співпрацювати з Богом. Кожна болячка, що січе, це нам'як. І навіть коли дитина захворіє, це може бути нам'як для батька, для матері. Зверніть увагу, що у вас не так. Та в нас все добре, та ми так один за одним. Подумайте, що ви вірите, що, що ви говорите, з одним з одним, про що говорите, як ви людей обсуджуєте один з другим, принижуючи людську гідність. Принижувати є кому. Є диявол, це його завдання. Він собі принижує на кожному кроці. Нащо з ним співпрацюєте? Нащо помагаєте дідькові осуджувати людей і принижувати? Для чого? Та будьте станьте на Божу сторону. Оправдуйте людей, будьте адвокатами. Адвокатами не гріха, а людської гідності. Ви ми часом засуджуючи якийсь гріх, так людину спаскудим, що того гріха вже й не видно. Наприклад, хтось, якийсь нетерпеливий, або, ну скажімо, матюкається, так? І ми не засуджуємо матюки, а людину. От той Петро, такий Іван, там, то, він такий не вихований, таке сміття, таке, подивися, який у нього чорний песок, подивись, що він говорить. Про гріхні Крапки, а про Петра, про Івана, про Штефана. такого купу наговорили. Говоріть про гріх, а не про людину. Якщо вам щось не, не подобається в людині, той вчинок засудіть вчинок і каже, Господи Боже, дякую, що ти мені підказав. Я таке робити не буду. А слава Богу, я таке і не роблю. Дуже добре. Не судіть людей. Диявол судить людину. І це є плекання вашої віри. Господь Бог заради того прийшов, щоб ми мали віру. Він каже, не повірите, поки не побачите знаків і чудес. І які вам ще знаки і чудеса показувати? І які? Дякую Тобі, Господи, що ти дав мені мудрість прийняти це. Дякую тобі, Господи, що ти відкрив мої очі, щоби побачити це. І дякую Тобі, Господи, що ти дав мені вуха почути Тебе щоб змінити, направити, вирівняти себе. Дякую Тобі, Господи, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!